Доброго дня. Дістався мені від італійського професійного каменеріза двигун потужністю два кіловати. Я вирішив, в зв'язку з тим, що займаюся прокатом і продажем плиткорізів, і мені зазвичай вони не влаштовують своїми характеристиками. І люди хочуть завжди чогось більшого. Більшого чого? Щоб диск, щоб потужності вистачало на будь-який керамограніт за, за один пропил. Щоб диск, скажімо так, не рухався, щоб шайбочки їх досить щільно прижимали, і щоб у нього не було биття, щоб не було сколів. Слідуюче питання. Довжина пропилу тут один метр і шістдесят сантиметрів, і навіть трошки більше. Тут є диференційний захист людини, якщо, не дай Бог, десь током, ток, щоб не вдарило людину током. Подача води відбувається за допомогою потужного італійського насосу з двох сторін. Диски можна застосовувати, це зараз стоїть двісті п'ятдесятий диск, можна застосовувати і трьохсоті, можна застосовувати і триста п'ятдесяті, в залежності від висоти порізки. Але чим менше диск, тим менше биття, тому я розраховував роботу цього плит-, цього каменеріза, але це вже був каменеріз, зараз він вже плиткоріз, з двісті п'ятдесятими дисками, щоб були, щоб було найменші сколи. Як ви бачите, конструкція зроблена слідуючим чином. Тут е, труби, квадрат з нержавійки, вони кріпляться і можуть регулюватися за допомогою ось таких вставок. Е, знизу лежить корита, куди наповнюється вода, і лежить насос е, досить потужний для подачі води в зону різа. Тобто дуже, дуже проста і надійна конструкція. Чомусь такі конструкції дуже рідко зустрічаються. Якщо ви подивитесь вниз, тут ви побачите ролики, які пластикові, які бігають по нержавійці, і виходить, якщо пластиковий ролик, тут зносу у нержавійки не буде. А пластиковий ролик, він копійчаний, його можна е, зробити в будь-який час. Тут також все регулюється, можна е, по вісі, тут стоять шайбочки, можна з цієї, з тої, тої сторони, скажімо так, вирівнювати, е, і щоб не було, бачите, він не рухається, взагалі дуже міцно стоїть.
І також тут можна регулювати вісь, її нахил в любой, в любой, в любу сторону. Це для того, щоб він плавно йшов по роликам і щоб не було ніде ніяких задирів. Тому що під час різки головне — це плавність ходу. Ви бачите, що він досить плавно йде. Немає ніяких, скажімо так, задирів. Так, що ще я хотів сказати? Ножки тут знімаються для транспортировки. Ну, як зазвичай, можна сюди і пластикові болти поставити, щоб зручніше, але для надійного закручення закручуються болтами. Дуже е, міцна конструкція. Е, виготовляв її хлопчик з заводу Патона, грамотний спеціаліст. Так, що я ще хотів е, про нього розповісти. Саме головне, давайте включимо його і подивитися, як він працює. Як ви чуєте, ну, як кажуть, шепче дуже тихо і дуже рівномірно працює. Висота пропила, звісно, регулюється і фіксується на любій відстані. Можна її підняти, можна опустити, підняти, опустити і зафіксувати. Так, крім того, давайте я покажу. Тут фіксується, тут ось така конструкція, досить незвичайна. Якщо ви мали плиткоріз, ви зараз побачите різницю між по якості і по міцності конструкції. Тут ось така, тут, як завжди, відкручується вправо, як і у всіх плиткорізів. І тепер дивимося на шайб, на цю шайбочку. Бачите, який її розмір. Якщо її зрівняти, це, наприклад, від Макалістера, це від е, Фейди Т С двісті п'ятдесят, це від Форте Т С двісті п'ятдесят, від Одверка е, і від Старка ось ця. Ну, а ця від е, Форте Т С двісті. Різниця колосальна. Ця різниця впливає на те, що диск менше вигинається і у нього практично немає ніякого биття. Ну, зараз ви побачите, як він працює. Я зараз ще раз включу. Якщо подивитися, треба знімати ось тут, ось сюди.
На, на закінченні ви дивитесь, що тут практично немає ніякого люфта. Це каже про те, що вам плитку не буде рвати, не буде сколів. Ну і звісно, він за один раз е, поріже, скажімо так, любий керамограніт товщиною до е, двох сантиметрів. Звісно, вже якщо більше двох сантиметрів, треба різати в, за допомогою того, що тут піднімається, в декілька проходів. Ось така, ось такий плиткоріз. Крім того, подача води тут регулюється, що також, скажімо так, досить приємно, тому що якщо багато води, багато води теж не, не потрібно. Ось все, що я розповів. Так що ви можете в мене його взяти в прокат або придбати. Всього найкращого, будьте здорові!